Люїс Керролл. Аліса в Задзеркаллі. Розділ третій. Задзеркальні комахи. Насамперед, звісно, слід було добре оглянути країну, що нею Аліса збиралася мандрувати.
Ніби географію вчиш.
Подумала Аліса, ставши навшпиньки, щоб побачити трохи більше.
Головні річки. Тут жодної немає. Головні гори. Ось є одна. Я саме на ній стою. Та вона, мабуть, не зветься ніяк. Головні міста. Ой, хто це? Там унизу збирає мед, наче бджоли. Ні, бджіл так далеко не побачиш.
І кілька хвилин вона стояла мовчки, стежачи за однією з тих тварин, що кружляли над квітками і засовували до них хоботки.
Мов справжнісінька бджола.
Подумала собі Аліса. Звичайно, то була ніяка не бджола, правду кажучи, то був слон. І Аліса скоро в цьому переконалась, їй аж забило дух від такого відкриття.
А які там, мабуть, велетенські квітки!
Спало їй на думку.
Мов будинки, тільки без дахів та на стеблинах. А скільки ж у них там меду? Піду погляну. М-м, ні, поки не треба.
Вела вона далі, почавши вже сходити вниз, але раптом зупинившись.
Краще не йти туди без добрячої гілляки, щоб відганяти їх. От сміху буде. Спитають в мене вдома, як мені тут сподобалось. І я скажу, так, добра була прогулянка.
Тут Аліса, як завжди, труснула головою.
Тільки спека була нестерпна, та курява, та ще слони ці кляті так докучали. Хм, піду краще іншою дорогою.
Додала вона, помовчавши.
А слонів відвідаю пізніше. Та й до третьої клітинки хочеться мерщій потрапити.
Сказавши собі так, вона збігла з пагорба і перескочила перший із шести струмочків. «Квитки, будь ласка», – мовив кондуктор, просунувши голову у вікно. Усі одразу витягли квитки, вони були завбільшки з самих пасажирів, і тому у вагоні відразу стало дуже тісно. «Ну-бо, а де твій квиток, дівчинко?» – провадив кондуктор, суворо глянувши на Алісу, і всі пасажири підхопили хором.
Наче пісню співають.
Подумала Аліса. «Не марнуй його часу, дівчинко! Знаєш, скільки тут коштує час? Тисячу фунтів за хвилину!»
На жаль, я не маю квитка.
Відповіла збентежено Аліса.
Там, де я сіла, не було.
Каси.
Усі знову підхопили хором. Не було місця для каси. Знаєш, скільки тут коштує земля? Тисячу фунтів за дюйм. Не виправдовуйся, дівчинко, вів далі кондуктор. Слід було купити квитка в машиніста. Усі знову підхопили хором. У того, хто веде паровоз. Знаєш, скільки тут коштує паровозний дим? Тисячу фунтів за кілечко.
Краще я помовчу.
Подумала Аліса. Цього разу ніхто не сказав ні слова, адже вона мовчала. Та на превеликий її подив, усі пасажири хором подумали. Ви розумієте, напевно, як це думати хором, бо я, правду кажучи, не розумію. Краще помовч. Знаєш, скільки тут коштує розмова? Тисячу фунтів за слово.
Мені сьогодні цілу ніч снитиметься тисяча фунтів, їй право.
Думала Аліса. Тим часом кондуктор старанно оглянув її, спершу в телескоп, тоді в мікроскоп і нарешті в бінокль, і сказав: «Ти навіть їдеш не в той бік». Зачинив вікно і подався геть. Така маленька дівчинка, зауважив добродій, що сидів навпроти неї. Він був убраний у білий папір. Повинна знати, куди вона їде, навіть якщо не знає свого імені. Цап, що сидів біля того добродія, заплющив очі і гучно промовив. Вона повинна знати, де каса, навіть якщо не знає абетки. Жук, що сидів біля цапа, взагалі цей вагон був повен найхимерніших пасажирів, і говорити їм, схоже, випадало по черзі, додав: «Доведеться послати її назад з багажем». Аліса не бачила, хто сидить за жуком, вона тільки дочула чийсь хрипкий голос. «Хай пересяде на інший». І голос придушено замовк.
Як хрипить, наче кінь заїжджений.
Подумала собі Аліса. Аж тут тихесенький голосок над її вухом запищав. Із цього вийшов би добрий жарт. Їдуть коні у вагоні, чуєш? Потім здалеку долинув чийсь лагідний голос. Тільки треба на ній написати. Обережно, не кидати, дівчинка. За ним підхопили всі інші голоси.
Скільки ж їх тут у вагоні?
Подумала Аліса. Її треба послати звідси поштою, наліпити марку і послати. Ні, краще телеграфом. Ні, хай вона сама тягне поїзда. І таке інше. Тільки добродій у білому папері нахилився до Аліси і прошепотів їй. Не слухай їх, Люба. Просто купуй на кожній зупинці по зворотному квитку.
Не хочу!
Відповіла сердито Аліса.
Не хочу я їхати цією залізницею. Хочу гуляти в лісі, аби лиш вийти з цього вагона.
Із цього вийшов би добрий жарт. Вийти хочу я охоче, чуєш? Знову запищав у неї над вухом голосок.
Годі вже мені докучати!
Перервала Аліса, марно виглядаючи, звідки лунає цей голосок.
Коли ви так любите жарти, чом самі їх не вигадуєте?
Тоненький голосок лише зітхнув, дуже сумно зітхнув, подумала Аліса. Їй хотілося сказати щось утішне.
Аби тільки він зітхав, як люди.
Гадала вона. Зітхання це було таке тихеньке, що вона ні за що не почула б його, якби воно не пролунало просто в неї над вухом. У вусі так залоскотало, що вона й думати забула про чиєсь там горе. Я знаю, що ти мені друг, вів далі голосок. Любий друг, давній друг. Ти не скривдиш мене, хоч я й комаха.
Яка комаха?
Запитала схвильована Аліса. Їй хотілося дізнатися, кусюча вона чи ні, але питати про такі речі, як на неї, було б нечемно. Хіба ти не... Почав голосок, аж тут його заглушив гучний свисток паровоза. Аліса та всі інші стривожено скочили на ноги. Кінь, що саме висунув голову у вікно, спокійно сів на місце і мовив: «Дурниці! Це струмок, який нам треба перестрибнути». Це, здавалося, всіх заспокоїло, та Алісу трохи бентежила думка, як це потяг зараз стрибатиме.
Добре, я хоч одразу потраплю до четвертої клітинки.
Подумала вона. Та вже наступної миті вона відчула, як вагон здіймається в повітря, і злякано вхопилася за першу ліпшу річ. То виявилася цапова борода. Тільки-но Аліса торкнулася її, як борода немов розтала. Сама Аліса опинилася під деревом, а над головою в неї гойдався на гілці комар. То ось яка комаха щойно розмовляла з нею та обвівав її своїми крильцями. Це був величезний комар,
Мов те курча.
подумала Аліса, та ані трохи не злякалася. Ще б пак після такої дружньої бесіди. Хіба ти не всіх комах любиш? Спокійно, мов би нічого й не трапилося, провадив комар.
Я люблю тих, що вміють розмовляти.
Відповіла Аліса.
У нас ніхто з комах не розмовляє.
А яких комах люблять у вас? Розпитував далі комар.
Я ніяких не люблю.
Зізналася щиро Аліса.
Я боюся їх, надто великих. Але я можу сказати вам, як вони звуться.
І вони озиваються на ці імена? Недбало зауважив комар.
Здається, ні,
Нащо ж комасі ім'я? Спитав комар. Якщо вона не озивається на нього?
їй воно не потрібне.
Пояснила Аліса.
А от людям, мабуть, потрібне. Інакше нащо тоді всілякі назви?
Не знаю, відповів комар. Бачиш отам ліс? У ньому немає ні назв, ані імен. Ти краще розкажи мені про комах, аби часу не марнувати.
Ну, у нас є бабка.
Почала Аліса, загинаючи пальці. Он як, мовив комар. Ану поглянь на той кущ, там сидить баобабка. Вона вся з дерева, а вусики в неї з зелених пагонів.
А що вона їсть?
З цікавістю запитала Аліса. Тирсу і смолу, відповів комар. Кажи краще далі. Аліса ще раз позирнула на баобабку, та була блискуча й липка, наче її щойно полакували, і заходилася лічити далі.
А ще в нас є жук.
Ану бо, підніми голову, мовив комар. Там на гілці сидить пирожук. У нього черевце зі сливового пирога, крильця з ревеневих листків, а голівка з родзинки, підпаленої в ромі.
А що він їсть?
Спитала, як раніше, Аліса. Солодкі пиріжки, відповів комар. А живе він у буфеті з ласощами.
А ще в нас є коник.
Провадила Аліса, уважно розглядаючи комаху, в якої палала голівка, і міркуючи.
Мабуть, комахи тому й летять на вогонь, що хочуть зробитися пирожуками.
Поглянь собі під ноги, сказав комар, і Аліса з переляку аж позадкувала. Там повзе чайконик, у нього крильця, шматочки хліба з маслом, черевце зі скоринки, а голівка – грудка цукру.
А що він їсть?
Слабенький чай з вершками. Аліса знов засумнівалася.
А коли не буде чаю?
Спитала вона. Тоді він просто здохне,
Це, мабуть, часто буває.
замислено мовила Аліса. Щоразу, відповів комар. Аліса за дві хвилини мовчки думала, а комар тим часом весело кружляв у неї над головою. Нарешті він знов сів на гілку і пропищав. Ти, мабуть, хотіла б загубити своє ім'я.
Ні, що ви?
Аж трохи злякалася Аліса. От і дарма, безжурно провадив комар. Тільки подумай, як це буде чудово, коли ти повернешся додому безіменною. От, скажімо, гувернантка захоче покликати тебе до уроків, гукне: «Іди сюди», а як далі забула. А ти, звичайно, не підеш, адже хто зна, кого вона кличе.
Ба ні, так нічого не вийде.
Заперечила Аліса.
Гувернантка ні за що уроків не пропустить. Навіть якщо забуде моє ім'я, то скаже: «Послухайте но, любонько».
Але ж ти не любонька, перервав її комар. То й не слухай. Добрий жарт, еге ж? Ану, утни його.
Нащо мені ваші жарти?
Перепитала Аліса.
Не такі вони вже й доладні.
Комар лише скрушно зітхнув, і по його щоках покотилися дві великі сльози.
Краще не жартуйте.
Порадила Аліса.
Якщо жарти так вас засмучують.
У відповідь знову пролунало зітхання, а коли Аліса позирнула на гілку, бідолахи комара там уже не було. Його, напевно, звіяло власним зітханням. Аліса вже трохи змерзла, сидячи стільки на землі, отож вона підвелася і попрямувала далі.
Невдовзі вона вийшла на галявинку, за якою чорнів ліс. Він здавався набагато похмурішим за той ліс, з якого Аліса вийшла, і вона аж трішки злякалася, але все-таки вирішила йти далі.
Не повертатися ж мені назад.
Подумала вона, то був єдиний шлях до восьмої клітинки.
Це, мабуть, той ліс,
Міркувала Аліса вголос.
де немає ні назв, ані імен. Цікаво, невже я теж загублю своє ім'я? Ні, не хочу. Мені тоді інше дадуть. І, запевно, якесь бридке. А я тоді шукатиму того, хто знайшов моє старе ім'я. Ото буде сміху. Подам до газети оголошення, ніби собаку загубила. Озивається на ім'я Швидько в мідяному нашийнику. І всіх, кого не стріну, окликатиму «Алісо!», поки хтось не озоветься. Тільки нащо їм озиватися?
Міркуючи отак, вона дісталася до лісу. В лісі було холодно й темно,
Що ж,
сказала Аліса, ступивши під дерева.
після такої спеки тут дуже приємно. В цьому... В цьому... В чому?
Вона здивовано помітила, що не може пригадати потрібного слова.
Тобто під цим, під цим, під оцим.
Вона торкнулася стовбура дерева.
Цікаво, як воно зветься? А може, ніяк? Ну, звичайно, ніяк.
Вона замислено постояла ще з хвилину, аж раптом заговорила знову.
То це все-таки сталося. Хто ж я тепер така? Треба пригадати. Я мушу пригадати.
Та Алісина рішучість нічим тут не зарадила. Подумавши як слід, вона пригадала лиш одне.
Там, здається, є Л. Так, так, воно починається з Л.
Тут на стежку вибігло оленятко. Воно глянуло на Алісу своїми великими ніжними очима, але нітрохи не злякалося.
Сюди, сюди!
Покликала Аліса і простягла руку, щоб його погладити. Оленятко відскочило вбік, але не втекло, а ще раз поглянуло на неї.
Як тебе звуть?
Спитала нарешті оленятко лагідним, м'яким голосом.
Якби я знала.
Подумала бідолашна Аліса та вголос сумно відповіла.
Поки що ніяк.
Подумай ще.
Сказало оленятко.
Так не годиться.
Аліса подумала ще, та все було марно.
Може, ви скажете мені, як вас звуть?
Ввічливо мовила вона.
Це, мабуть, трохи допоможе мені.
Скажу, кому ми пройдемо трохи далі.
Відповіло оленятко.
Тут я щось не пригадаю.
Аліса ніжно обняла оленятко за м'яку шию, і вони разом пішли лісом, аж поки дісталися іншої галявини. Тут оленятко підскочило і скинуло з себе Алісину руку.
Я оленятко.
Радо гукнуло воно.
А ти. Ой, лишенько, ти людська дитина.
У чудових карих очах його майнув переляк, і воно щодуху помчало геть. Аліса довго дивилася оленяткові вслід. Вона ледь не плакала, що так швидко загубила свого маленького товариша.
Зате я хоч ім'я своє згадала.
Сказала вона.
І то добре. Аліса, Аліса. Тепер я ні за що його не забуду. Цікаво, за якою ж мені стрілкою йти?
Відповідь знайти було зовсім неважко. Через ліс вела лише одна дорога, і обидві стрілки вказували на неї.
Дійду до роздоріжжя,
Подумала собі Аліса.
і все буде ясно. Там вони, напевно, вказуватимуть у різні боки.
Даремно Аліса на це сподівалася. Вона прямувала все далі й далі, та на кожнім роздоріжжі стрілки так само вказували в один бік. На одній зі стрілок було написано «Близнюк», на іншій «Близняк».
Отже, вони мешкають удвох.
Нарешті вирішила Аліса.
Як я ще не здогадалася? Та все одно я часу в них не гаятиму. Забіжу на хвилинку, привітаюся і спитаю, як вийти з цього лісу, аби лише завидно дістатися восьмої клітинки.
Отак вона простувала, говорячи сама до себе, аж раптом стежка повернула, і вона побачила перед собою двох маленьких товстунців. Це трапилося так несподівано, що Аліса аж позадкувала, але тут таки отямилась і зрозуміла, хто це такі.